Всім привіт! В попередньому відео до генератора в коментарях запитували, як під'єднати двигун на три виводи. Цей двигун з'єднаний всередині. Для початку треба знайти середню точку обмоток. Для того мультиметр ставимо на двісті ом і шукаємо виводи. У мене ось це середній. Середній з цим дванадцять ом. Середній з цим двадцять вісім. Для того, щоб під'єднати даний двигун в якості генератора, застосовуємо наступну схему. В двигуні є дві обмотки. Позначимо їх так. Робоча і пускова. Одна дванадцять, одна двадцять вісім. Всередині обмотки між собою з'єднані, тому є три виводи. Один, два, три. До робочої обмотки, та що з меншим опором, ставимо конденсатор на вісім мікрофарад. З пускової обмотки робимо виводи, які під'єднуємо до розетки.